Зараз ми знаходимося біля будинку польського магістрату, або ж більш відомий як ратуша.
Будинок польського магістрату – ансамбль ратуші колишнього польського магістрату міста Кам'янця-Подільського, що в Хмельницькій області. Цікавий сплав різностильових нашарувань ренесансу, бароко, ампіру на основі первісної готичної споруди, розташований за адресою площа Польський ринок, 1. До 1793 року у будинку засідав польський і українсько-польський магістрат. В 17 столітті у пивницях ратуші містилися камери для тортур інквізиторського суду. За часів російської займанщини в ансамблі ратуші розташовувалися магістрат і міська управа. Протягом 1870-1917 років у будинку магістрату було міське поліцейське управління, а підвали використовували для попереднього ув'язнення затриманих. Окрасою вежі є годинник, встановлений у 18 столітті. Він мав два дзвони, які 1753 року відлив з міді та срібла відомий львівський майстер Теодор Полянський. Про це свідчить напис на самих дзвонах. Один з них важить 10 тисяч 100 кілограм, другий – 9 тисяч 300 кілограм. Дзвони були подаровані місту теребовлянським старостою Міхалом Францішеком Потоцьким, який відкупив їх у домініканського костелу.